Готуємо домашні суші роли смачно, легко та швидко. Сьогодні ми готуємо домашні суші. Нам знадобляться ось такі продукти. Зараз зорієнтую вас по цінах приблизно. Соєвий соус 50 гривень, 2 огурчика 40, насіння кунжуту 30, васабі 30, ікра мойви 70, імбир 70, янтарний сир 55, 2 види паличок по 50, пів кіла рису, камоліно 40, 2 види рибки 300, 10 листів норі 100 гривень. Суші приблизно обійдуться у 850 гривень. Цією кількістю ви нагодуєте цілу родину з 5 осіб. Як я готую рис для суші? Рис камоліно мию до прозорої водички. Ставлю на вогонь варитись. Водички наливаю на 2 пальці вище рису. Готую до закипання. Потім ще 5 хвилин, а потім залишаю ще на 5 хвилин з закритою кришкою. Після цього вивалюю велику миску, щоб він остигав. Готую заправку. Яблучний оцет 2 столові ложки, 2 чайні ложечки цукру, 1 чайна ложечка солі. Розчиняю і заправляю рис. І все, наш рис готов. Перший рол. Знадобиться нам ось такий коврик. Я його обгорнула у плівочку. Листя розрізала навпіл. Починаємо викладати рис. Змочуємо ручки, беремо ось так рис і розподіляємо. Розподіляємо. Я готую без перчаток. Я не на продаж готую, готую для себе, для своєї родини. Тому не пугайтесь, не лякайтесь, вірніше. Розподіляю, щоб з одної сторони він отак от виходив за лист норі. Де не хватає, я підбавляю. Ось так. Суші домашні, не професійні, але не хуже тих, що привозять з доставки. На мій смак. І не тільки на мій. Перевертаємо. Красота.
Начиняємо наш рол. Перший в нас іде сирок. Потім кладемо огурчик. Ось так. Різні такі кусочки. І серединку покладемо. Ось так достатньо. Крабова паличка. Раз, так, так. І завертаємо. Завертаємо наш рол. Не так все і страшно. Нічого тут такого нема страшного. Дивіться. Хоп! І він уже готов. Головне, що ви це саме зробили для своїх близьких. З любов'ю. Так, накладаємо верхній слой рибки. Ось так покриваємо. Так. Як у лучших ресторанах. Хай тільки хтось скаже, що погано. Смакота. Придавлюємо. Красота. І відкладаємо в стороночку. Готово. І ще хочу сказати, листочок ми ложимо шершавою стороною доверху. Тепер ми крутимо інший рол. То в нас був такий біленький зверху, тепер в нас буде повністю в норі. Для цього потрібен цілий кусочок норі. Робимо, накладаємо рис. Раз, раз. Розподіляємо. Трішки залишаємо місто отут, щоб потім наш рол склеяти. І начиночка в нас буде така інша трішки. Сюди можна все, що завгодно покласти. Я колись навіть робила роли з копченої куриці. Помню, залишився рис, а рибка кінчилась. Думаю, а ну-ка зроблю. І що ви думаєте? Все з'їли, нічого не залишилось. Очень даже приличненько.
На що фантазії хватить, те можна і покласти в начинку. Так, ось зробили. Так, слой сиру, кладемо огурчик, можна побільше. Це ж в нас уже цілий листочок. Так, ось така в нас паличка смачненька, гарненька. Це можна відрізати. І ще оцього гарненького можна покласти внутрь. А ну-ка. Це можна і прикрашати зверху, потім, коли будемо нарізати. А можна отак і до начинки покласти. Хуже не буде. Завертаємо. Тут трошки змачуємо, щоб гарно все прилипло і трималось. Оп! Це вже такий в нас рол побільше. Це в нас лишнє. Та красота. Готово. І ще один рол будемо робити. Хто нам запретить? Усі різні в нас будуть. Один такий, один такий, один такий. Фантазіруємо, одним словом. Накладуємо рисок, розподіляємо. Не судіть строго. Просто показую, як я роблю. Може, хтось краще робить, а може, хтось і гірше. <laughs> Комусь стане в пригоді мій рецепт. Просто показую, як я роблю. Нікого не вчу, не повчаю. Просто показую. Оп. Перевернули. Начиняємо. Сирок.
Зробимо, мабуть, із рибкою. Так, огурчик кладемо. Так, різні кусочки, і серединку, і таку трошки зі шкірочкою, щоб різні були текстури. Так, покладемо ось оцю рибку внутрь. Це така краєчок, його зверху не покладеш, а до начинки якраз буде смачненько. Побільше покладемо. Ми ж для себе робимо. Так, завертаємо. Що зробиш, якщо любиш суші? Навчишся і крутить. Отак. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І зверху обсипемо кунжутом. Кунжут такий полезний. Хто би мог подумати, що там кальцію скільки. А ми зовсім його і не вживаємо їжу. Отак, отак, обваляли, обваляли, обваляли. Красота, порядочок. Все. Наші роли готові. Ось така кількість в нас вийшла 10 штук. Ріжемо і насолоджуємось. Смачного! Ось така в нас сьогодні смачна вечеря, майже свято. А все дуже легко і просто.